Оп, вриваємось в кадр. <laughs> Привіт всім. І сьогодні ми поговоримо про контент, а тобто розберемо мій кейс по приводу модульних домів. Це був один із перших кейсів. І взагалі поговоримо про контент, навіщо він для бізнесу, як він ділиться на рекламний, органічний та рекламний. Це коли ми за допомогою кожного долара привлікаємо підписників, потенційних клієнтів в наш бізнес. Ось так от. І вообще просто проговоримо про контент для бізнесу, для блогерів, для інфлюєнсерів і навіщо він взагалі потрібен в соцмережах. Давайте приступати. Поїхали, поїхали. І так, що я хочу вам розповісти? Давайте я вам розповім про свій кейс, в принципі, модульних домів. Ось, вкратце, що було зроблено. Наприклад, я коли починав іменно займатися контент-мейкерством, ось це було десь років з 15, тому цей канал <laughs> з 15-го року. Ось я от з 15 років почав знімати контент потенційно кожного дня щось питався знімати і так далі. І з цього почався мій шлях, в принципі, в соцмережах і, в принципі, в просування блогерів і так далі. Ось я сам собі, типу, просунув YouTube на 300 тисяч, TikTok на 600 тисяч, Instagram на 20 тисяч перелів аудиторію і так далі. Було багато-багато дій, було багато контрактів, було і так далі. Ось, що я хочу вам примітити. Взагалі, контентом займаюся вже 3 роки. Ось, працюємо з клієнтами, з бізнесами, блогерами і так далі. Ось, тобто ми знімаємо контент, і його, в принципі, використовують там блогери, бізнеси і так далі. Також, якщо треба, ведемо це все під ключ. Тому, якщо вам треба контент, то пишіть. <laughs> Взагалі поможемо, допоможемо і так далі. Ось. І давайте приступати к моєму кейсу по модулям домів. Пропонували йому по типу соцмережі, це TikTok, Instagram, YouTube. У нього не було взагалі медійки. І це було для нас дуже добре, тому що ми перед цим проаналізували, в принципі, що ми можемо зробити в цій ніші. І ми проаналізували, що, ну, пару конкурентів, які реально роблять результат. Всі остальні просто щось знімають і не целенаправленно. Ось. І це була, ну, дуже такий швидкий ріст ось в цій ніші, тому що ми поняли, як ми можемо зробити результат. Ось. І ми провели одну зйомку, я тоді знімав на 10-й iPhone, ось, з таким проводком, <laughs> з проводною петличкою, ось, за 300 гривень. І, ну, на телефон, типу 10-й iPhone. Ось. І ми тоді приїхали в ангар, там був, ну, такий, типу, ангар 2 на 3, стояли модульні будинки, ми щось зняли, но коли ми знімали, ми здогадували, що це не буде результативно, і, типу, Ну, типу, ми протестимо. Мы протестили, залили в TikTok, там воно набрало 500-600 просмотрів. Ми поняли, що, ну, це не те, що потрібно було зробити. Ось ми запропонували ще декілька зйомок, тому що ну, типу, не було результату. Ми сказали, які у вас будуть ще дії, щоб ми зняли круто ролики. Він сказав, в мене буде через 2 дні відгрузка на то-то, то-то, то-то. Ми сказали, ми знімемо всі процеси, які у вас будуть. Він говорить, да-да-да, окей, окей, добро, і ми роз'їхались. Приїжджаємо за 2 дні, знімаємо це все, установку, ремонт, як його встановлюють, як його прикручують, як домовляються і так далі. Зробили десь 60-80 відосів. Ось це були, ну, типу, lifestyle формат, коли просто, ну, типу, одними кадрами, просто їх суспільно зводимо, і у нас виходить відео. Ось, ми їх описали, ми настроїли аккаунти і так далі, і почали викладувати ці ролики. Виложили, пройшло 3 часа, у нас вже 30 тисяч переглядів на одному ролику. Я дивлюсь, ого, нічого собі, так можна. І далі заливаю ролик. Заливаю далі ролик, у нас вже за 5 або 7 часов 1,5 мільйона переглядів. У мене в Телеграмі заявок, ну, типу, капець. І я думаю, так, стоп, це не фейк, це реально, і це реально. Я показую, ну, типу, шефу, він такий, ого, це да, ви, ребята, от це ви робите. Ну і все, і так почалась епоха <laughs> контент-мейкерства, в принципі, і все таке. Тому який фідбек? Коли у вас нема соцмереж, або ви їх просуєте, типу, в кавичках, якоби дай я сніму, ні, це так не працює. Треба ретельний підхід. Тобто ви берете там контент-мейкера, або ви як основатель бізнесу, ну, вам треба знімати, тому що потенційний трафік сидить в Інстаграмі, на Ютубі, в Тредсі, і пошло, і поїхало. Ось, в Тіктоці. І благодаря тому, що, наприклад, ви рекламу, ну, там, будь-яку используєте. Ось. У вас там є, наприклад, SMM, таргетологи, дизайнери і так далі. Ось, ви можете, ну, типу, робити контент, типу, навіть не знімаючи себе, там, типу, картинки, візуал, сайт і так далі. І при цьому витрачати багато грошей. Там, на сайт, розробку витратили, на рекламу сайта витратили, на просування його кожного місяця витратили. Ось, можете, ну, типу, в Інстаграм теж вкладувати, типу, SMM за сторіс виклали, SMM за зйомку, да, таргетологу за рекламу, да, плюс бюджет на рекламу, да, лендінг, да, і от це все ви грошами, типу, покриваєте. Ось. А можете, наприклад, свій персонал, своїх менеджерів, свій колектив обучить зйомці, щоб вони вели потенційно цей аккаунт. Тобто, якщо ваші робітники, там, наприклад, ті, які працюють з клієнтами, або працюють в офісі, або працюють десь в приміщенні якомусь, І у вас є якась структура, яку ви можете, ну, типу, розкрити, а всю структуру можна розкривати. Ось, просто це потрібно правильно робити. Якщо ви це научите, то у вас буде потенційний трафік з ваших соцмереж, безкоштовний, органічний. Но при цьому, щоб всі сотрудники при цьому, типу, приймали участь. Тобто вони знімали контент для вас. Якщо цю зв'язку примініть, то у вас буде, ну, <laughs> типу, очень-очень-очень хороший результат. Ось. Тому прислушайтесь і, типу, якщо ви не зрозуміли, як, ну, мої думки, то напишіть мені в Директ, ми це з вами проговоримо і, типу, протестуємо на вашій ніші. Ось, типу, зробимо консалт, і я вам все розповім, як це працює внутрянки для бізнесу. Ось, а є в нас, наприклад, таргет. Це коли ми зняли пару креативів або придумали ці креативи і вигрузили в соцмережу, яку ми потім за допомогою реклами і за допомогою бюджету, який в нас є, просуємо. Ось, тобто за кожний перегляд, за кожне сообщение, за кожне посещение профіля або там посещение сайта ви платите гроші. Типу, цільове действие, ви за це платите. Ось. Ну, при цьому треба спеціаліст, при цьому <laughs> треба теж знімати контент і так далі. Ось, це зв'язка, яка, ну, типу, зв'язана со всіх сторон. Ось. І тут важливо в 25-му, 26-му, 27-му і поїхало-поїхало знімати контент. І прямо зараз знімати контент, тому що це будуще. Ось. Я не просто так вам знімаю це відео. Я хочу, щоб кожен, хто його переглянув, ось, він зрозумів, що контент – це все.